Доброго ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми звернемося до одного з найособистіших і найвпевненіших гімнів хвали – 138-го псалма. Це молитва серця, яке пізнало Бога на власному досвіді і тепер готове сміливо проголошувати Його велич. Давайте прочитаємо його повністю. Псалом Давида. Прославлятиму Тебе, Господи, від усього свого серця. Співатиму Тобі перед богами. Схилюсь перед Твоїм святим храмом і прославлю Твоє ім'я за Твою любов і Твою справедливість. Бо Ти понад усе звеличив своє ім'я та своє слово. Того дня, коли я заволав до Тебе, Ти відповів мені, наділивши душу мою силою. Нехай прославлять Тебе, Господи, всі царі землі, коли вони почують слова з Твоїх уст. Вони оспівуватимуть шляхи Господні, бо слава Господня велика. Адже високо Господь, Він на покірного споглядає і гордого впізнає здалека. Якщо б я опинився в небезпеці, Ти збережеш моє життя. Проти лютості моїх ворогів Ти простягнеш свою руку, і Твоя правиця врятує мене. Господь учинить це заради мене. Господи, милосердя Твоє вічне, не залишай діла своїх рук. Цей псалом, написаний Давидом, є глибоко особистим свідченням. Це не просто ритуальна хвала, це відповідь на конкретну відповідь на молитву. Давид опинився в біді, він заволав до Бога, і Бог не просто змінив обставини, він дав йому внутрішню силу. І тепер, сповнений вдячності і впевненості, Давид не просто дякує. Він проголошує Божу велич перед усім світом і з упевненістю дивиться у майбутнє, знаючи, що Бог, який почав добру справу в його житті, доведе її до кінця. Господи, я приходжу до Тебе на початку цього нового дня, щоб наповнити свій розум Твоєю правдою. Дякую Тобі за можливість дихати, бачити світло і чути Твій голос через Святе Письмо. Дякую Тобі за цей псалом Давида, який звучить як пісня впевненості посеред життєвих бур. Це слова людини, яка знала Тебе особисто, яка переживала злети і падіння, але завжди поверталася до Твого джерела. Я прошу Тебе, Духу Святий, відкрий для мене глибину цих рядків. Нехай це не буде просто читанням давнього тексту, а живою розмовою з Тобою тут і зараз. Допоможи мені побачити себе в цьому псалмі. Допоможи мені відчути ту саму рішучість прославляти Тебе, яку мав Давид. Розкрий моє серце, щоб я міг зрозуміти, що означає Твоя любов і справедливість у моєму житті. Дай мені мудрість не пропустити жодного важливого слова, яке Ти підготував для мене сьогодні.
Я хочу, щоб ця молитва змінила моє мислення, заспокоїла мої тривоги і дала мені тверду опору під ногами. Я готовий слухати. Я готовий приймати. Нехай Твоя присутність наповнить цей час роздумів, і нехай кожне слово, яке я промовлю або почую у своєму серці, буде приємним Тобі. Ти знаєш мої потреби ще до того, як я їх озвучу. Тому веди мене в цій молитві туди, де мені найбільше потрібно бути.
Давид починає з потужного рішення.
Прославлятиму Тебе, Господи, від усього свого серця. Це не просто емоція, це вибір волі. Він каже, що робитиме це перед богами. У його часи це могли бути ідоли сусідніх народів. Але у нашому світі боги змінилися, хоча їхня сутність залишилася тією ж. Це те, що вимагає нашої уваги, нашого поклоніння, нашого часу. Гроші, успіх, думка інших людей, влада, комфорт – усе це сучасні боги, які кричать до нас, вимагаючи, щоб ми служили їм. Але Давид стає перед ними і сміливо співає: «Тобі, єдиному справжньому Богу». Він показує, що ти вищий за будь-яку земну прив'язаність. Господи, як часто моє серце ділиться на частини, як часто я віддаю шматки своєї душі цим фальшивим божкам, думаючи, що вони дадуть мені безпеку. Але сьогодні я хочу наслідувати приклад псалмоспівця. Я хочу зібрати своє серце в одне ціле і віддати його тобі. Ти кажеш, що звеличив своє слово понад усе. Це означає, що твоя обіцянка має більшу вагу, ніж будь-яка реальність навколо мене. Світ може казати одне, новини можуть лякати, обставини можуть тиснути, але твоє слово стоїть вище. Воно – остаточний авторитет. Якщо ти сказав, що любиш, значить так і є. Якщо ти сказав, що не покинеш, значить я не сам. Твоя вірність своєму слову – це фундамент, на якому я можу будувати своє життя, не боячись, що воно розвалиться.
Того дня, коли я заволав до тебе,
Ти відповів мені, наділивши душу мою силою. Цей вірш вражає своєю чесністю і глибиною. Давид згадує конкретний момент кризи. Був день, коли йому було страшно, коли він не мав виходу. І він не мовчав, він заволав. Іноді ми думаємо, що молитва має бути лише тихою і стриманою, але ти приймаєш і наш крик про допомогу. І що найцікавіше, як саме ти відповів. Текст не каже, що всі проблеми миттєво зникли. Він каже, що ти наділив душу силою.
Це набагато важливіше за зміну зовнішніх обставин. Ти дав внутрішній ресурс, щоб пройти через випробування. Ти розширив можливості його душі. Господи, як це актуально для мене сьогодні? Часто я прошу, щоб ти просто забрав проблему, щоб зробив моє життя легким. Але ти хочеш зробити мене сильним. Ти хочеш, щоб моя душа стала здатною витримати більше, любити глибше, довіряти сильніше. Твоя відповідь – це не завжди так на мої бажання, але це завжди прилив твоєї благодаті всередину мене. Ти вливаєш у мене стійкість, якої я не мав раніше. Ти робиш мене здатним стояти там, де раніше я б упав. Це і є справжнє чудо – перетворення слабкої людини на воїна духу завдяки твоїй присутності.
Давид дивиться далі
на перспективу всього світу. Нехай прославлять тебе, Господи, всі царі землі. Він бачить час, коли навіть наймогутніші правителі визнають твою владу. Це нагадування мені, що земна влада є тимчасовою і обмеженою. Царі, президенти, директори, лідери думок – усі вони лише люди. Коли вони чують слова з твоїх уст, вони розуміють свою малість. Слава Господня настільки велика, що перед нею меркне будь-яка людська велич. Ми часто надто сильно переймаємося тим, що роблять царі землі, політикою, економічними кризами. Ми дозволяємо цим речам красти наш мир. Але цей псалом повертає фокус. Справжня влада належить тобі. Вони оспівуватимуть шляхи Господні. Це означає, що твої методи, твої шляхи найкращі. Шлях любові, шлях правди, шлях прощення – це те, що зрештою переможе. Господи, допоможи мені не боятися сильних цього світу. Допоможи мені пам'ятати, що Ти – цар над царями. Їхні рішення можуть впливати на моє життя, але вони не визначають мою долю. Мою долю визначаєш Ти. І одного дня кожен, хто має владу, дасть відповідь перед тобою. Це дає мені спокій і впевненість, що справедливість існує, і вона в твоїх надійних руках. Ми підходимо до важливого контрасту в цьому тексті. Він на покірного споглядає і гордого впізнає здалека. Тут йдеться про стан нашого серця і про дистанцію між нами і тобою. Високий Господь близький до тих, хто внизу, до смиренних, і він далекий від тих, хто возносить сам себе.
Давайте подивимося на це не з осудом, а зі співчуттям до природи людської гордості. Гордість – це часто захисна маска. Людина стає гордою, бо боїться бути вразливою. Вона будує стіни, щоб ніхто не зробив їй боляче. Вона намагається довести свою значущість, бо всередині почувається маленькою. І трагедія гордості в тому, що вона створює дистанцію. Ти бачиш гордого здалека. Не тому, що ти не любиш його, а тому, що він сам не підпускає тебе близько. Він повний собою, і для тебе там немає місця. Це дуже самотній стан – бути гордим. Це означає нести весь тягар світу на власних плечах, нікому не довіряючи. Господи, коли я дивлюся на гордих людей, дай мені бачити не їхню зарозумілість, а їхню самотність. І коли я знаходжу гордість у своєму серці, допоможи мені не захищати її, а відпустити. Бо я хочу бути тим покірним, на якого ти споглядаєш з любов'ю.
Смирення, про яке говорить псалом,
це не слабкість і не приниження, це відкритість, це чесне визнання. Боже, я потребую Тебе, я не можу сам. Саме така позиція притягує твій погляд. Ти, творець Всесвіту, схиляєшся до тих, хто має просте серце. Це дивовижний парадокс. Щоб досягти висот Божої присутності, треба спуститися вниз, у смирення. Коли ми визнаємо свою залежність від Тебе, ми отримуємо доступ до Твоєї сили, а гордість закриває двері благодаті. Мені шкода тих моментів, коли я намагався виглядати сильним і незалежним, відштовхуючи Твою допомогу. Я будував бар'єри, думаючи, що будую фортецю. Але ти чекав, поки я втомлюся грати цю роль. Ти знаєш гордого здалека, але ти не відвертаєшся назавжди. Ти чекаєш моменту, коли серце пом'якшиться. Твоя любов настільки велика, що вона готова подолати цю дистанцію, як тільки ми зробимо крок назустріч, скинувши маску самодостатності. Бути покірним – це означає бути справжнім, бути вдома, бути в безпеці під твоїм поглядом. Тому, Господи, дай мені серце покірне. Звільни мене від потреби постійно доводити свою правоту чи свою значущість. Я хочу бути тим, на кого ти дивишся з близької відстані. Я хочу відчувати твій погляд на собі не як погляд суворого судді, а як погляд люблячого батька, який піклується про свою дитину.
Коли я бачу гордість в інших, допоможи мені не реагувати гнівом, а молитися за них, розуміючи, як важко жити без Твоєї близькості. Ми всі схильні до цього, ми всі хочемо бути богами свого життя. Але справжній мир приходить лише тоді, коли ми сходимо з трону і віддаємо його Тобі. Твоя близькість – це найцінніший скарб, і вона доступна кожному, хто прийде з відкритим серцем. Нехай моя покора стане мостом для Твоєї благодаті. Я обираю шлях довіри, шлях простоти, шлях, яким Ти можеш прийти і діяти в моєму житті. Бо Ти любиш нас усіх, але діяти Ти можеш лише там, де Тобі відкривають двері. Центральним образом цього уривка є Твоя простягнута рука посеред небезпеки. Якщо б я опинився в небезпеці, Ти збережеш моє життя. Ти простягнеш свою руку. Життя не є безпечною прогулянкою. Давид це знав, і ми це знаємо. Є вороги, є труднощі, є обставини, які загрожують нас знищити. Але картина, яку малює псалом, дарує неймовірну надію. Я йду посеред вогню, але я не згораю, бо ти зберігаєш мене. Твоя рука довша за руку моїх ворогів. Твоя правиця, символ сили і дії, рятує мене. Це не пасивне спостереження з неба, це активне втручання. Ти входиш у мою ситуацію, ти стаєш між мною і небезпекою. Це образ Бога-захисника, який не боїться забруднити руки в моїй біді. Ти простягаєш руку проти лютості ворога, зупиняючи зло. Це дає відчуття абсолютної захищеності. Не тому, що небезпеки немає, а тому, що ти поруч у ній. Господь учинить це заради мене. Ось кульмінація віри. Або, як кажуть інші переклади, Господь звершить почате в мені. Ти маєш план. Ти не просто рятуєш мене від бід, ти ведеш мене до мети. Моє життя – це не хаос випадкових подій, це твій проект. Ти майстер, а я твоє творіння, діло твоїх рук. І ти не кидаєш роботу на півдорозі, ти вдосконалюєш, шліфуєш, іноді через випробування, але завжди з метою добра. Милосердя твоє вічне – це гарантія того, що ти не передумаєш. Твоя любов не закінчиться завтра, якщо я помилюся. Вона вічна, вона триває крізь час. Ця обіцянка є якорем для моєї душі. Я можу бути спокійним за своє майбутнє, бо ти вже там. Ти завершиш те, що стосується мене. Ти доведеш мою історію до щасливого фіналу, який ти задумав. Краса цього образу в твоїй вірності. Ти почав у мені добру справу, і ти її завершиш.
Господи, як мені жити цим сьогодні?
Як мені ходити з усвідомленням того, що Ти вдосконалюєш мене і захищаєш? Я хочу, щоб ця істина не залишилася просто красивою думкою, а стала практикою мого дня. Коли сьогодні виникне проблема на роботі чи вдома, допоможи мені не панікувати, а згадати: Господь учинить це заради мене. Допоможи мені реагувати на стрес не страхом, а молитвою. Наділи душу мою силою. Я хочу зустрічати виклики з піднятою головою, знаючи, що Твоя правиця поруч. Як мені бути покірним сьогодні? Можливо, це означає промовчати, коли хочеться сперечатися. Можливо, це означає попросити вибачення першим. Можливо, це означає попросити про допомогу, визнавши, що я не справляюсь. Навчи мене бачити Твою простягнуту руку в дрібницях. Я хочу прожити цей день як твій партнер, дозволяючи тобі завершувати справи через мене і в мені.
Я приношу тобі свої конкретні прохання.
Прошу мудрості для моїх рішень сьогодні. Ти знаєш, де я можу помилитися, тому скеруй мої думки. Дай мені силу виконати мою роботу якісно, як для тебе, а не для людей. Прошу про свою сім'ю, будь їхнім щитом. Якщо хтось із моїх рідних проходить через небезпеку чи внутрішню кризу, простягни свою руку і збережи їх. Наповни наш дім Твоєю справедливістю і любов'ю. Прошу про фінансові справи, впорядкуй їх, бо Ти піклуєшся про діло своїх рук. Дай мені любов до людей, навіть до тих, хто здається ворогом чи просто складним у спілкуванні. Навчи мене бачити їх Твоїми очима. Збережи моє здоров'я, дай фізичну енергію, щоб служити Тобі. Я прошу про мир у моєму серці, щоб ніякі новини не могли його зруйнувати. Будь моїм охоронцем на дорогах, куди б я не йшов. Я визнаю, що буває важко триматися цієї істини. Коли тиск зростає, моя віра іноді хитається. Я відчуваю втому і сумніви. Бувають моменти, коли здається, що ти забарився, що вороги перемагають. У такі хвилини я прошу про стійкість. Не дай мені опустити руки. Нагадай мені, що ти впізнаєш гордого здалека, тому не дай мені в гордині закритися від тебе. Дай мені силу чекати на твою відповідь. Дай мені мужність проходити через долину небезпеки, не втрачаючи надії. Зміцни мій дух, щоб я не здався за крок до перемоги. Я знаю, що слідувати за тобою – це праця, це боротьба. Але я також знаю, що ти даєш силу душі саме тоді, коли я кличу. Тому я кличу до тебе зараз. Тримай мене міцно. Не дозволь мені зійти зі шляху твоєї волі.
Дякую, що ти почув мене в день, коли я покликав. Дякую за кожну ситуацію в минулому, коли ти вже виводив мене з небезпеки. Твоя вірність перевірена часом. Я складаю тобі подяку за те, що ти не такий, як земні царі. Ти доступний, ти близький, ти добрий. Дякую за твоє слово, яке вище за все. Дякую, що ти не залишаєш діла своїх рук, значить, ти не залишиш мене. Дякую за твою справедливість, яка зрештою все розставить на свої місця. Дякую за твою любов, яка є фундаментом мого життя. Я славлю тебе за твій характер. Ти гідний довіри. Моє серце переповнене вдячністю, бо я знаю, кому я повірив. Господи, я віддаю цей день Тобі. Я присвячую Тобі свої думки, свої слова і свої вчинки. Нехай усе, що я робитиму, прославляє Твоє ім'я. Заверши в мені те, що Ти запланував на сьогодні. Будь моїм захистом і моєю силою. Я повністю покладаюся на Твоє вічне милосердя. Веди мене своїми шляхами. Нехай Твоя правиця підтримує мене кожної миті. Я вірю, що Ти зі мною, і з Тобою я пройду через усе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві. Яка могутня істина, наше життя – це не випадковість. Бог має план для кожного з нас, і Він сам обіцяє довести його до кінця. Нехай ця впевненість наповнює вас сьогодні. Коли ви відчуєте слабкість, кличте до Нього і чекайте на силу для вашої душі. Коли ви відчуєте гордість, смиріться, щоб відчути Його близькість. І коли ви боїтеся майбутнього, довіртеся тому, хто ніколи не залишає діла своїх рук. Якщо ця молитва зміцнила вашу віру, напишіть у коментарях слово «Амінь». Нехай це буде нашим спільним проголошенням довіри. Якщо у вас є молитовні потреби, поділіться ними. Будемо підтримувати один одного. Ваша вподобайка допоможе цій звістці про Божу вірність поширитися, а підписка на наш канал дозволить нам і надалі разом зростати у вірі. І наостанок я благословляю вас словами цього псалма. Нехай Господь учинить це заради вас, Його милосердя вічне, і Він не залишить діла своїх рук. Амінь.